А як примусити Росію припинити війну і вивести свої війська з України? От на перший погляд ми говоримо там в певній мірі про мирні, якісь мирні перемовини, якісь зустрічі і так далі, тому подібне. Хтось піднімає планку, Путін постійно піднімає планку там в своїх цих балачках. Але якщо подивитись на предмет дискусії, от ви зверніть увагу, новий президент Сполучених Штатів Америки, я не хочу характеризувати його якісь позитивні, негативні риси, але він сказав, що буріть, буріть скважини. І якщо ви подивитесь на динаміку цін на нафту, то ціни на нафту скоротилися із 80 доларів за один барель до 73, і ціни продовжують падати. Отой стержень, який, по суті, формує бюджет Росії і бюджет, в першу чергу, на війну. Тому що 68%, зверніть увагу, 68% доходу бюджету.